Іван Андрусяк. Казочка про зайчикову знахідку. Жив собі зайчик, вушка сплюшка, ходив на базарчик, грався з мушками, купував моркву й капусту хрумку, а іноді й гризяв кору у садку. Одним словом, жив, як усі зайці, аж раптом надибав зернятка оці. З базарчика якось він біг через ліс, велику морквину у торбі ніс і подумки нею вже ласував, аж раптом спіткнувся і мало не впав. Ото вже роззява, наш зайчик шепче, та бачить, на стежці лежить мішечок. А в тому мішечку зерняток зо двісті, таких маленьких, що шкода й з'їсти. Узяв його зайчик собі в торбину. Подумав: завтра у зубку вкину. Може, якась це заморська приправа, тож зубка в мене вийде на славу. Та спробував вдома кілька на зуб і вирішив: це не годиться в суп. Гірчить у роті, ще й аромату від цього нібито й небагато. Не варто ними псувати страву. Краще я посаджу їх. Цікаво. А був наш зайчик, варто сказати, трішечки, знаєте, лінькуватий. На грядці в нього все більше пусто. Легше купити моркву й капусту, аніж лопатою лапки трудити, і спинку гнути, і воду носити. А тут його раптом як підмінили, мов додалося в зайчика сили. Грядку копає хвацько на славу. Що за зернятка? Дуже цікаво. Іде лисичка і хитро жартує. Уже базарчик тебе не рятує? Матимеш власну моркву й капусту. Дуже смачненькі зайчики тлусті. Зайчик від неї сховався до хати, каже: не зможеш мене наздогнати. Лапки у мене прудкі, не загину. Сію на грядці заморську рослину. Каже, достатньо її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати.
Вовчик іде і сміється. Зайчиську, вже по капусту бігать не близько, вже тебе ніжки далеко не носять. Буде вовчатам страва хороша. Зайчик і від нього шмигнув до хати. Будуть вовчата лапу смоктати. Ой, не діждешся. Так просто не згину. Я сію на грядці заморську рослину. Досить листочок її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати. Зайчик забув свої лінощі й пустощі, грядки заклав і морквяні, й капустяні. Тільки ж була особливо красива та, де зростала заморська рослина. Зайчик її поливав усе літо, і під осінь на грядці виросли квіти. Всього лише квіти. Подумаєш, свято, у лузі такого добра багато. Стільки трудитись і в нагороду всього лише квіти, жодного плоду. Іде лисичка. Певно, зайчиську, ти по насіння бігав не близько, і праці до цього доклав багато. Можна й завити, не те, що літати. Вовчик єхидно. Зайчику милий, а покажи-но, де твої крила? Зайчик їм каже: смійтесь, хоч лусніть. Ви сподівались, що буду я тлустий, бігать не зможу. Відійду від хати, і вам буде легко мене впіймати. Працею ж я тренувався все літо. Бігаю так, що не треба й летіти. А щодо квітів, на те й краса є. Помилувався, і душа аж літає. Літо минуло. Ось уже й осінь. Ось уже й школа, як кажуть на носі. Виглянув зайчик якось із хати. Бачить, до нього йдуть лисенята. Йдуть і несуть по великій морквиці. Це тобі, кажуть, від мами гостинці. Квітів букетик мама просила. В тебе, казала, дуже красиві.
Дивиться зайчик, ось і вовчата, кажуть: до тебе послав нас тато. Він передав ось кілька капустин. Квітів букетик просить один. Хоч би й найменший, хоч небагато. Завтра нам вперше до школи на свято. Зайчик радіє, раді і діти. Навіть вовчиськам потрібні квіти.